Зустріч за неформальних обставин – це ще одна нагода для спілкування, розвіяння після напруженого творчого року і обмін думками, як краще можна об'єднатися, щоб спільно творити об'єктивний інформаційний простір Житомирщини. Ведучі цього вечора Інна Власенко та Віктор Мельниченко додавали, як кажуть, жаринки до багаття спілкування колег, які вперше, можливо, об'єдналися і зустрілися у такому колі.
Сьогоднішня зустріч була дивовижною в тому плані, що я побачила колег в серйозних костюмах, зважених аналітиків. Сьогодні зовсім з іншого боку. В них, виявляється, є гарне почуття гумору, у них є непогані голоси, у них є бажання зустрічатися і обговорювати не лише політичні питання, а просто життєві.
Вшанували і колег-журналістів, які рано пішли із життя у розквіті своїх творчих сил. Презентовано книгу колишнього головного редактора обласного радіо Василя Остапчука.
Тут є спогади, його спогади про те, роздуми про те, як він бував у Чорнобилі, роздуми про те, що він бачив, чим він жив, чим живуть наші люди.
Виступали відомі молоді виконавці, група «Дескот», колективи народної музики та колеги по творчому перу. Серед них і наш заповзятий ведучий побрехеньок Володимир Берелет.
Треба подякувати громадській організації «Мір», її керівнику Сергію Форосту, що з його ініціативи він дуже просив нашої підтримки, щоб журналісти, я сказав, без питань. Журналісти будуть тільки за, щоб ось в такій неформальній обстановці спілкуватися.
Організатором журналістського клубу, який поки що не має назви, став лідер обласної громадської організації Сергій Форест.
Це дійсно сьогодні було найпер, треба було об'єднатись, зустрітись в такій, скажімо, невимушеній, неформальній обстановці.
Журналісти танцювали, жартували, розігрували один одного, вітали зі святами, бо саме так вони зустріли добре зачовганий ЗМІ кінець світу, який не відбувся і не відбудеться. А життя продовжується. Чекайте нових повідомлень і на телебаченні, і на радіо, і в пресі, і в інтернеті.